Короче, забрав посилку від Буффало. Е, їду розпаковувати. Повен рюкзак, короче, ну не видно, темно на дворі. Гайл Вінтажні. Сьогодні незвичне для мого каналу відео. Сьогодні хочу зробити розпакуньку невеличку. Ну як невеличку. Короче, друг з каналу Buffalo прислав. Щас покажу. Отакий паковастер, короче, ну, типа, сказати, що я в шокі, це нічого не сказати. Типа, ну, про деякі речі тут я знаю, що тут, а деякі для мене поки лишаються сюрпризом. Е, і разом з вами глянемо, що воно, по чому воно і з чим його їдять. Погнали! Так, ну що, короче, розпаковуємо. Не дуже зручно, не вдалося мені налаштувати так, як я хотів, але будемо розпаковувати так, як є. Бо мені вже дуже кортить побачити, що там. І взагалі... О, так, ну що, я відкладу тоді і буду по черзі діставати. Ви не проти, я сподіваюся. Так, ну, це основне, через що передавалась ця посилка, я так розумію, бо бачу футболи. Як ви всі знаєте, футболи — це моя улюблена гра. Ну, побачили кавички всі, да? От, от так іменно. Дякую, Буффало, тобі за підгон. Ти його першим положив, щоб що? Щоб, щоб я сразу поняв, що це іменно е, ну, настоящий пацанський, іменно, уф, огонь. Ну ладно. Дивимося, фіфашечка, якась там п'ятнадцята, фіфашечка двадцять перша, буф, огонь, вісімнадцять, ну це прям я мечтав, мечтав про це все, я просто так, ну, так, це що, опа, пуф, та ти що, ну на, кстати, на пі ес чотири це по-любому мені, бо в мене ж плойка четверта є, Буффало ж знав. Конечно, знав. Так, ну це, я так розумію, ми домовлялися з ним, що він передасть ще там одному нашому другу, Енд Багдунчику, то я йому зашлю. Так, ну, я навіть не знаю, за що хапатися. Е, зараз відкриємо, що в нас тут. Уф, ні, ну, коротше, у мене був дисочок, е, точніше як, я у Буффало побачив коробочку таку, е, Пірати Карибського моря. І Потім знайшов дисочок і вирішив, коротше, зібрати комплект. Збір комплекту цього покажу десь далі в наступних відосах або в шорцах, скоріш за все. Так, тут у нас мануальчики. Два штучки. Так, це від цього мануальчик. І Buffalo мені вже присилав Splinter Cell, але він був без мануала. І я так розумію, він докинув мені мануал. Це просто дуже круто. Дякую, друже, дякую. Так, все буду тут поки, наверное, кучей налажувати, чи ні? Ні, не, не кучей, отак. У ці найкращі ігри в світі поїдуть до Богдунчика. Богдунчик, я сподіваюся, ти їх чекаєш. Е, все, їх я відкладаю. На них ми вже надивились, вони просто топ-топіч. Так, тут щось мені в руки попало пару ю ем ді-шек. Так. Це, здається, ми з Buffalo п'ятдесят на п'ятдесят купували. Я не дуже пам'ятаю, але здається так. Ну, е, грульки всі теж поперевіряю, потім згодом. Так, і ось фіфашечка, фіфашечка дві тисячі дев'ятого року. Ну і ось основна задача цієї ю ем ді-шечки — це, звісно, що е, кейсик, в який можна переставити якусь путьову ігруліну. Да. Так, що, їдемо далі. Так, ну я вже бачу, що тут топ-топичний, короче. Ні, ну, блін, тільки побалакали, да? Короче, ну цього я не очікував і... Ну це тупо, я хотів цю гру собі дуже сильно на плойку четверту. Це прям, я не знаю. Дуже дякую, друже. Я навіть не знаю, як реагувати. Це дуже круто. Давайте я буду це десь... А, туди не видно, ладно. Буду складати ось так. Короче, о. Це теж дуже крута гра, я, до речі, полюбляю. Не пам'ятаю, яку Shadow of... Shadow of Mordor чи Shadow of War. Якусь з них я пройшов. Е, не знаю, яка з них новіша. Але цю я гру теж полюбляю дуже сильно. Дуже дякую, друже.
Так, ну це е, опять, що це? А, не футбол. Фух. Е, я вже злякався. Так, це, це Drive Club, гоночки. Гоночок, до речі, в мене ще немає. І ось е, буде перший дисочок на P S чотири гоночки. Дякую, друже, дуже потужні ігри. Я вражений. Я вражений. Так, це я щось не зрозумів. Як? Е, куди? О! А, поняв, це коробочка. Коробочка з мануальчиками. О! Sega Mega Drive Collection. Але, на жаль, у мене не такий. На жаль, у мене не такий. Прийдеться що? Правильно, шукати, шукати дісочок <laughs> прийдеться. Ну нічого. Нічого страшного. Але крутий мануальчик. Так, е, коробочка. І тут Worms. У мене якраз є така коробочка. Коробочка є, буде мануальчик. Залишилось що? Правильно. Е, залишилося знайти дисочок. Крутяк, крутяк. Як там кажуть, їдем дальше. І так. Наступне це просто топичний топ. Дивіться, які фігурки. Це Халк і Ші-Халк. І тут має бути реакція Сані. А ну дивись. Тільки це у тата буде стояти на поличці, добре? Ну що? Е, напевно, що я саму розпаковочку корібочки зніму окремо на шортсик якийсь, а так виглядають дуже круто. Стильово, топово. Так, уф, тут іще напаковано, короче, я не знаю, стільки це буде розпаковка длитися. Уф, друже, ну ти напакував, конечно. Так, що там у нас далі? Ну це щось в окремому кульочці, це, мабуть, якийсь ексклюзив, щось, скоріш за все. Е, а ну, і так читаємо. Точно, я так і знав, це ексклюзив, це УЄФА. Ну, так як ви знаєте, що я дуже люблю футболи, то це, скоріш за все, Багдунчику. Багдунчик, ти щаслива людина, що я тобі скажу. Так, це відкладаємо. Так, далі. Да ну ні, ну та не може бути такого. Ну ти серйозно? Це що таке? Та ну ні, я не...
Та ти не серйозно, братан, ну, ну так не можна робити. Ну я щас буду матюкатися, ну блін. Фу, та ні. Я не вірю, короче. Не, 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 стой. Фу, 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 фу. М. Ладно, все, все, тихо. Я заспокоївся, я... Та ну ладно, не, ну, ну, це, це не серйозно, я... Короче, це щось нереальне, походу. А ну, я, я... Е... Так. Ні, я не можу це розпакувати. Ти що? Фу, ні, давай потом. Та ні, вже надо щас, я ж схватився, короче, я... Уф, так, я пішов за ножицями. Секунду.
Насипач.
Та ну ні, ну не може бути, <laughs> друже, ти гониш беса, короче. Ну, не варто було, ну... Та ти що, я, короче... Ну, в мене такі емоції, типу, добре, що в мене не, не вийшло налаштувати камери, щоб, <laughs> типу, ви бачили моє обличчя, але це, ну, пф, я в захваті, типу, це тисячка, PSP-шка, я не знаю, <laughs> треба щось зробити, треба ремонтувати, напевно, її буде, але, ну, я її хотів дуже сильно, це... Це дуже крутий підгон, друже, я не знаю, як тобі тепер віддячити, що, ну, чим тобі віддячити, але це дуже круто, дякую. Уф, ну це, напевно, треба було останнім розпаковувати, але вже є як є, ну, ну вона просто в руки мені попала, ну йо, пересете. І, так, я не матюкався, не надо тут. Так, ну і давайте продовжимо, тут ось ще, ну це, я не знаю, це... Бу! У мене тупо емоцій дуже, дуже-дуже. І, скоріш за все, що після цього відео буде е, пауза, бо з сім'єю їдемо в відпустку. Та ну ладно, ну ти гониш, ну друже, ну що ти... Ну йо-майо. Фу, ну ти ж збирав собі в колекцію, ну як так ти... Добре, добре, я, короче... Так, ну, я плакать, конечно, не буду, але я дуже вражений. Ну, типу, он навіть голос помінявся, чуєте, да? Я хоч там включив запись звука на... Да, звук пишеться, все, це добре. Е, ну, короче, знову вражений, диви, ну, ти ж собі збирав колекцію, тим паче, що е, саме та обкладинка, яку ти збираєш, ну, фух, ну що, прийдеться проходить тоді на відео, що робить, ну... Йо-майо. Так, добре. Дальше. Ну, та ні, ну ти серйозно? Ну, ти всі вирішив мені повіддавати топи чи що? А ну, чекай. Та ладно.
Уф. Так, у мене тут діти сидять, коротше, поруч. Я навіть не можу, ну, е, е, сказати свої емоції. Я вам потім напишу там десь зверху, почитаєте. Це просто я в шокі. Ти шо? Не, коробочка, ну ладно, ну тут було перебор з емоціями, ну цю гру я пограв, конечно. Це ти шо, Star Wars Force Unleashed. Так, поняв, от шукаємо дісочок дальше шо. Уа-та-та, опять карабасик, та ти шо. Прийдеться шукати, короче, всі Star Wars. А, ну і про це ми з тобою домовлялися, я помню. Так, ну тут він ще і з грою, да? І з мануалом, та ти що? Ну, у мене є інший трохи мануал, і от не було у мене дисочка, а коробочка є. Е, дуже круто. Це, я не знаю, друже Буфало, це непередаваємі емоції. Е, ну, типу, дуже складно тримати себе в руках, щоб не матюкнутися ненароком, але ну, це дуже класно. Я от цього я геть не очікував. Та і, в принципі, цих дисочків я не очікував, цих коробочок я не очікував. Дуже тобі дякую, друже. Напевно, на цьому буду закінчувати. Ну це ніжданчик тупо. А ти шо, ти шо? Як вона в руках лежить, ні? Це м, супер. Дякую, друже. Гайл Вінтажні. Ви на каналі Scherba Stickers, і з вами, як завжди, я, Євген. І мене і тут, і там показують. О! До чого техніка дошла. Е, коротше, що, е, отримав я посилочку від Буфало. Друже, дякую тобі. Е, це вже записую через декілька днів, коли емоції спали. Ну, коротше, я дуже вражений. Типу, Відьмак на четверту плойку, типу, підгони дисків до PSP-шки, Star Wars. Я, коротше, дуже вражений. А найбільше я шокований, чого я не підозрював, це, коротше, этот, скажіть, я скажу, PSP-шка тисячка. Я її дуже-дуже хотів для модернізації і встановлення ай пі ес екранчику. Того далі будуть відоси, буду її відновлювати. Як написав друже Буфало, <laughs> врятуй. Ну, я думаю, я її врятую. Буде все добре. Я вже перевірив, вона вмикається. Екран розбитий, бо хтось вкрутив туди болтика. Ну, коротше, а ми, воно, якщо кому цікаво, з сім'єю е- відпочиваємо у відпустці, випала мені можливість.
То такі діла. Е, і що? Гарних днів та приємних ночей вам, друзі. Бувайте. Помахай пока, Сань.
Пока.
Та помахай же ручкой, ну що ти? Пока.
Не вмерла ручка.
Ці морозяться. Ну, хай морозяться.